Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо нашу риболовлю. Минулого разу ми зловили білого амура, сьогодні будемо ловити нову рідкісну рибку, яка називається корюшка. Як бачите, я вже встиг зловити всі чотири види ваги цієї рибки. З підказок бачимо, що ловиться ця рибка виключно на синю приманку, другої приманки немає. Щоб її зловити, нам потрібна маленька лунка, це буква М, і бачимо, що це легка рибка, отже при натязі вона буде рухатись дуже швидко за вами. Ловиться ця рибка виключно в третій зоні, на синю приманку. Хто ще не вивчив, то в грі є п'ятнадцять рибних зон. Корюшка ловиться от в третій, це біля водоспаду, от зверху зліва, бачите? Третя рибна зона називається очерет. Щоб зловити корюшку, нам потрібна маленька лунка, а взагалі в грі є чотири лунки: велика, середня, маленька і спеціальна. Спеціальна з'являється тільки під час події. Нам потрібна маленька. Отже, починаємо ловити, ловимо на синю приманку, нагадую, і нам потрібна маленька лунка. Бачимо, велика лунка не підходить, відпускаємо. Знову закидаємо синю приманку. Нам потрібна маленька лунка, і середня лунка не підходить також. І щоб рибка при натязі от дуже швидко рухалась за вами. Тому що це корюшка легка рибка. Отже, знову велика лунка, відпустили. Закидуємо до того моменту, доки не співпадає все. Бачимо маленька лунка, бачимо, рибка дуже швидко рухається за вами. Ось нам пощастило досить швидко її зловити, інколи треба закинути по два, по три рази. Також на цю приманку тут ловляться інші види риб, тому якщо не вийде з першого разу, не хвилюйтесь. Закидуйте наступного. Вітаю, ми зловили нашу корюшку.